І золотої, й дорогої, мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі. Мо одірвалось від гіллі, одну однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі Святої Волиньки, Що так даремне марне пролетять його найкращі літа, щоб він не знатиме, де дійтись на сім широким вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився. Tordadouche, o Mosca